Можна?
Так.
Судове засідання оголошується відкритим. Слухайте справу номер триста шістдесят сім сорок дев'ять два нуль. Значить, звертається заступник прокурора міста Ірпеня в інтересах малолітніх дітей позбавлення батьківських піклувань Лісовської Галини Андріївни, Лісовської Мирослави Андріївни. Звертається до відповідача Лісовської Віри Володимирівни, Лісовського Володимира Миколайовича, Шлемко Володимира Михайловича, Лісовського Сергія Володимировича, третьої особи органу опіки піклування Ірпінської міської ради Київської області, реєстраційної служби Ірпінського міського органу юстиції Київської області. Хто у нас з'явився в судовому засіданні?
До засідання з'явився представник третьої особи, саме органу опіки та піклування Посталюк.
Так, будь ласка, вставайте, повністю прізвище, ім'я по батькові.
Косталюк Катерина Станіславівна, восьмого вересня вісімдесят першого року народження. Проживає місто Буча, вулиця Кірова, двісті три, квартира двадцять один. Працює завідувачем сектору служби у справах дітей та сім'ї Ірпінської міської ради.
Дякую. Справа слухайте в складі головуючого судді Павленко, при секретарі Токач. Відводи до судді секретаря будуть представник у вас?
Немає.
Сьогоднішнє судове засідання у нас не з'явилися інші особи. Відносно повідомлення, значить, у нас повідомлено прокурор, орган опіки піклування, реєстраційна служба. Відносно інших осіб будь-яких даних у нас немає. Будь ласка, ваша думка щодо можливого слухання справи відсутності зазначених осіб.
Вважаю це неможливо.
Суд ухвалив у зв'язку з неявкою інших осіб та відсутність належних повідомлень розгляд справи відкласти на дев'ятнадцяте листопада на дванадцяту годину. Все, судове засідання закінчено.